Емоції – наші друзі, адже завдяки емоціям ми можемо краще зрозуміти та пізнати себе. І якщо ми відчуваємо умовно негативні емоції, це говорить про те, що якісь потреби не закриті, що, можливо, порушені кордони або щось відбувається, що нам не підходить і нас не влаштовує. І це сигнал про те, що треба щось змінювати. Якщо ж ми відчуваємо позитивні емоції, радісні, це говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом, слухаємо себе. І це тільки верхівка, тому що емоційний інтелект – це саме вміння розуміти, розрізняти, проживати свої емоції. А емоційна зрілість – це вже про те, щоб за допомогою цієї навички вибудовувати близькі, доброзичливі стосунки з оточуючими людьми, зі своїми дітьми, з партнерами, з колегами на роботі і в першу чергу з собою. Зараз є дуже багато класних інструментів для розвитку емоційного інтелекту та емоційної зрілості. І я працюю саме з дорослими, адже ми в своєму дитинстві не мали такої можливості. Дуже часто ми свої емоції подавляли і не проживали їх, і дуже багато емоцій застрягло в нашому тілі. І зараз ми тільки вчимося, як ці емоції можна проживати. Але в наших дітей, на мою радість, є надзвичайно багато інструментів. І один із цих інструментів, який я зараз використовую для взаємодії зі своїм сином, це неймовірна казка казки Світлани Ройс із книги «Ключі сили». Це психологічні казки, які допомагають розвивати саме емоційний інтелект, розуміти свої емоції та правильно їх проживати. Тут є п'ять ключів сили. Це ключ дружба з темрявою, дружба зі злістю, дружба з печаллю, дружба з радістю, як провину перетворити на відповідальність. Це дійсно дуже класні казки, які на прикладах допомагають дитині зрозуміти, як взаємодіяти з тією чи іншою емоцією, як її віднайти у своєму тілі, як з нею подружитися і як її проживати у своєму житті, тому що хочемо ми того чи ні, емоції виникають. І вже наша відповідальність, як взаємодіяти з цією емоцією. Це вже вибір, коли ми знаємо, що з нею робити. Не автоматично, так як ми звикли, а так, як ми обираємо з цією емоцією взаємодіяти. І зараз ці казки я записую і викладаю у своєму телеграм-каналі «Психолог для батьків». Я не дитячий психолог, я більше сімейний психолог, і моя задача допомогти батькам налагодити, саме за допомогою цього каналу, налагодити контакт так, з дітьми, справлятися з тими труднощами, які іноді виникають у вихованні дітей, розвивати емоційний інтелект та емоційну зрілість у дорослих та у дітей. Саме цьому я присвячую свій телеграм-канал, у якому буду ділитися дієвими практиками, техніками та інструментами, які допомагають у вихованні дітей. І перше, чим зараз я ділюсь у цьому телеграм-каналі, це саме казки Світлани Ройз «Ключі сили» про розвиток емоційного інтелекту. Там уже є перших три казки на цю тему. Тож, якщо вам цікаво та актуально, приєднуйтесь до цього телеграм-каналу. Для цього напишіть мені в особисті повідомлення слово «дитина», і я вишлю вам всі подробиці.